Напередодні повномасштабного вторгнення з Маріуполя до мене приїхав безпритульний песик, назвала його Барні. Через тиждень після цього ми потрапили в окупацію та прожили там два з половиною роки. Цей час я спасала та прилаштовувала тваринок. Тим часом виявилося, що Барні вміє легко стрибати височенні огорожі, що він вбиває будь-яку зустрілу птицю та обожнює життя та людей взагалі. Коли він вдруге придушив більше половини наших кур, стало зрозуміло, що у селі такий пес приречений на знищення. Тому я посадила його на ціпок та вирішила шукати йому нову родину десь у місті. Йшов час, я активно поширювала дописи про нього, та не було жодного запросу. Єдиний шанс на повноцінне життя йому подарував притулок «Щасливий пес». Кілька місяців я відкладала гроші на цю поїздку, та врешті-решт Барні поїхав з окупації. Він подолав близько двох тисяч кілометрів та дістався притулка. Дівчата звідти створили диво, та невдовзі Барні знайшов собі родину у Франції. Зараз він на Лазурному березі живе своє найкраще життя. Ось така маленька історія великої собачої долі.